п'ятого травня в Україні розпочався призов на строкову військову службу, який триватиме до тридцятого червня. Військовий комісар області наголошує, у першу чергу строкова військова служба покликана навчити молодих людей захищати свою батьківщину.
І тому на сьогоднішній день держава чекає наших громадян, яким від вісімнадцяти до двадцяти семи років, для того, щоб навчити фахово захищати Україну. Захист України починається не тільки зверху, а починається з захисту сім'ї, захисту свого населеного пункту і потім в цілому захисту України.
Грошова компенсація за вступ на службу в Збройні сили України становить дві тисячі дев'ятсот гривень, а це на сьогодні дві мінімальних зарплати. У військкоматі наголошують, строковики ні в якому випадку не можуть брати участь у бойових діях, у тому числі долучатись до антитерористичної операції.
Виклику підлягає на призовній комісії за область шістнадцять з половиною тисяч. Як сказав комісар, від, відправці підлягає біля п'ятсот чоловік. Із тих шістнадцяти з половиною тисяч. Це всього-навсього виходить три відсотки. За перший тиждень роботи районних призовних комісій у нас розшуку вже дві тисячі осіб не з'явилися за перший тиждень роботи районних призовних комісій.
Наполегливо ще раз хочу переконати в першу чергу батьків, щоб не заставляли своїх дітей порушувати адміністративний кодекс України, чинне законодавство, і до керівників підприємств, які намагаються якимось чином знову ж таки приховати тих людей молодих, які не служили строкову службу, за ними зберігається місце робоче, і вони після служби в Збройних силах України, після строкової служби, повертаються на своє робоче місце.
Військовий комісар каже, якщо раптом у когось виникають проблеми із поверненням на роботу після строкової служби чи участі у бойових діях, то потрібно звертатися у військкомат. Таку інформацію обов'язково розглядають, захищаючи права військовослужбовців. Щодо служби за контрактом, то тут з'явились деякі зміни.
Військовозобов'язані, які проходили військову службу, мають досвід проведення антитерористичної операції і у нас по, по нашим канонам зарахований в оперативний резерв номер один, можуть призиватись на військову службу за контрактом безпосередньо в військову частину. Командир військової частини дає письмову згоду, військовий комісаріат готує документи, іде заключення контракту без навчального центру, без навчальних військових частин.
Також без навчання у військових центрах на службу за контрактом можуть йти ті, у кого є відповідна освіта чи спеціальна підготовка, зазначають у військкоматі.